Мишка з хвостиком сіренька здобула десь грошей жменьку, щоб в норі не бідувати, стала хатку будувати. Хатка славна та вдалася, мишка звести спромоглася. Стіни, пряники медові, вікна, бублики чудові, дах з родзинок черепиця, в хаті ліжко, паляниця, стіл в кутку, пусті млинці, із гречаників стільці, ще й налисник килимок. Отакий то теремок. Добре буде мишці жити, тільки сіла відпочити. Вже хтось сир у двері рве.
Хто в цім теремі живе?
Хто-хто? Мишка будівниця.
А я жабка мандрівниця, скрізь стрибаю, їм траву, можна я тут поживу?
Та живи, заходь у дім.
Ква, тебе я не об'їм.
Умостилась на стільці, поглядає на млинці. Тільки сіли до вечері, ще й незваний стукав в двері. З ковбаси тріщить замок.
Чий це диво теремок?
Я хазяйка шкряботушка, в гостях жабка, ще квакушка.
А я зайчик, побігайчик, дайте хліба, хоч окрайчик.
Теремок заліз бухатий, одразу вклався в ліжко спати. З димаря курить димок, вгамувався теремок. Грюк, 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 кому ж не спиться? Братик вовк, сестра лисиця. Бідняки ми подорожні, животи у нас порожні. На вечері дві постелі, хто живе ще в цім готелі? Я хазяйка шкряботушка, в гостях жабка, ще квакушка. Зайцеві погано спиться, бо пропала паляниця. Вам нема вже як зайти, примостіть хіба хвости. Лиска хвостик примостила, килимок з підлоги з'їла. Вовк своїм хвостом махнув, пів стіни вікно ковтнув. В бублик око заглядає. Хто тут є? Ведмідь питає, заревівши на весь ліс, може, я в цей терем вліз.
Що ти? Тут сіренька мишка, жабка із гречаним книжком, в хаті зайцеві не спиться, бо пропала паляниця. Вовк ковтнув і сир у двері, тихо виє без вечері. Лиска біла десь замок, доїдає килимок. Тож, Михайле, пробачай, йди десь далі і прощай. Не пішов ведмідь від хати, став підряд все доїдати. Стіни, пряники медові, вікна, бублики чудові, розжував стільця без спинки, в рот липнув смачні родзинки. Ще й знайшов шматок млинця, та й доїв все до кінця. Що ж робити нам, щосили, гості враз заголосили. Пхинькає товста квакуха, стогне заєць довгі вуха. Вовк із лискою до ночі терли хвостиками очі, а ведмідь аж розмок від сліз, так як в терем і не вліз. То пішли всі в ліс шукати, чи готелю, чи то хати. А маленька сіра мишка заховалась в нірку нишком. І хоч як бува бідує, теремка вже не будує.